Камера відеоспостереження для дому. Модель, модель V три. Так, в комплекті у нас йде камера, йде для, до неї живлення, адаптер, шнурочок і це кріплення. Тобто, якщо ви бажаєте закріпити, наприклад, на стіні, можете закріпити і фіксувати камеру тут. Так, зараз підключаємо. Камера е, працює від додатку iCSee. Е, до речі, додатків два є: iCSee Pro і є просто iCSee. Е, щоб е, працював увесь функціонал, тобто е, і дзвінки,
System starting up. Wait to be configured.
тобто як звичайна камера, так і дзвінки, треба ставити додаток iCSee. Під iCSee Pro вона працює, але виключно як камера. Так, от вибираємо додаток iCSee, натискаємо «Додати». До речі, коли встановлюєте, щоб функції дзвінків приймати, треба всі дозволи дати. Підключаємо, тобто тут вводимо свій Wi-Fi роутер, пароль до нього. Окей. Зараз завантажується, шукає.
Connecting. Please wait.
Ось йде під'єднання. До речі, камера може працювати як від Android, так і е, від Windows.
Connect to router successfully.
Від Windows тільки вона працює як камера, тобто функції відеодзвінків немає. Ну, обираємо, де вона стояла, де буде стояти. Вибираємо, для чого ми її ставимо. Функціонал трохи інший для дітей, за тваринами спостерігати. Ну, ось, наприклад, офіс. Вибираємо, під'єднуємо.
Так. Все, камера запрацювала. Все працює. Працюють повороти. Ось, до речі, функція відеодзвінка. Тут кнопочка на неї. Натискайте. І на телефоні дзвінок. Натискаємо «Відповісти». І все працює. Тобто вимикаємо зараз я тут мікрофон і гучномовець. Ну і от зараз дивимось. Тобто йде відеоконференція. Також в цій камері дуже зручно, що для під'єднання для, до інших пристроїв то ви можете відсканувати ку ар-код і за цим ку ар-кодом війти до інших пристроїв. Наприклад, на тому ж Windows там програма вона е, дозволяє або вручну налаштовувати, або за входом з ку ар-кода. Тобто простіше з ку ар-кода. Також йде підсвічування, йде час, дата. Можете вімкнути, вимкнути. Ось так все працює. Все дуже просто. Ще раз кажу, обертання йде. Часто питають за роздільну здатність. Ну, для кімнати її вистачає цілком. Так що повністю ось такий цікавий пристрій.